Усіх вітаю на підготовчих курсах до НМТ з математики. Сьогодні у нас з вами заключна лекція, на якій ми поговоримо про завдання, які з'явилися минулого року на НМТ. Почнемо з першого. Це ось такі от завданнячка, коли нам потрібно перевести число в стандартному вигляді. Давайте ми з вами запишемо це число повністю. 89 мільйонів 530 тисяч. Для того, щоб записати число у стандартному вигляді, ми повинні його перетворити так, щоб воно стало в межах від одиниці до 10. Для цього нам потрібно переставляти кому. Давайте з кінця візьмемо і будемо переставляти. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Ми переставляємо кому 7 разів, нам варто її поставити сюди, тому що якраз таки тоді в нас вийде число 8,953 тисячних, і якраз таки це число буде належати даному проміжку. Але зверніть увагу на те, що ми з вами з 89 мільйонів зменшили число до 8. Значить, нам потрібно врівноважити дані числа, а отже, ми домножаємо все число на 10 у сьомому степені. Чому у сьомому? Тому що ми перенесли кому 7 разів. І тоді варіант відповіді буде В. Рухаємося далі. Подібні завданнячка, де в нас використовується маса протона чи маса якоїсь планети і так далі, там, де у нас робота зі степенями, теж частенько зустрічались минулого року. Давайте розбиратись. Маса одного протона приблизно дорівнює 1,67 множена на 10 в степені мінус 27 кг. Визначте масу 100 таких протонів. Що ж, нам з вами потрібно все це число помножити на 100, тому що якщо маса одного ось така, то для того, щоб знайти масу 100 таких, нам потрібно просто помножити на 100. Відповідно, ми з вами візьмемо і число 100 запишемо як 10 у другому степені. Тоді ось тут нам потрібно згадати властивість. А в степені n помножити на а в степені m дорівнює а в степені n плюс m. Тобто ми будемо мати 1,67 множиться на 10 в степені мінус 27 плюс 2. 1,67 на 10 у степені мінус 25. Варіант відповіді у нас з вами буде В. Рухаємось далі. Знову ж таки, схоже завданнячко, теж тут працюємо зі степенями. В одному мегабайті міститься 2 в десятому степені кілобайт. Скільки кілобайт міститься у 16 мегабайтах? Якщо в одному 2 у десятому степені, то для того, щоб знайти у 16, треба помножити це число на 16. 2 у десятому помножити на 16, це буде 2 у десятому. 16 ми з вами перетворимо як 2 у четвертому степені, тому що 2 на 2 на 2 на 2, 2 на 2 – 4, 2 на 2 – 4 і 4 на 4 – 16. І тут ми знову скористаємось властивістю а в степені m помножити на а в степені n дорівнює а в степені m плюс n. Тобто 2 у степені 10 плюс 4. Це в нас буде 2 у 14 степені. І це буде варіант відповіді А. В одному грамі ґрунту міститься близько 4 множено на 10 у сьомому степені бактерій. Скільки бактерій міститься в одному кілограмі? Тут нам варто згадати, що в одному кілограмі 1000 грамів. Значить, якщо в одному грамі ось така кількість, то в одному кілограмі або ж у 1000 грамах. Щоб знайти, нам потрібно це число помножити на 1000. Ми з вами знову ж таки 1000 можемо розписати як 10 у третьому степені. Тоді тут скористаємось властивістю а в степені m на а в степені n дорівнює а в степені m плюс n. Це буде 10 у степені 7 плюс 3. 4 помножити на 10 у десятому степені. Варіант відповіді буде А. Маса Землі приблизно становить 5,972 на 10 у 24 кілограмів. Відомо, що маса екзопланети в 10 разів більша за масу Землі. Знайдіть масу екзопланети. Якщо маса екзопланети в 10 разів більша, то ми беремо дане число і якраз таки множимо на 10. Так, і помножити на 10. Знову ж таки, пам'ятаємо, що 10 у першому степені, значить а в степені m на а в степені n дорівнює а в степені m плюс n. Значить, ми наше число залишаємо без змін, а десятка буде в степені 24 плюс 1, тобто 5,972 на 10 у 25 степені. Варіант відповіді Б. Далі ми з вами переходимо до нового виду завдань. Ці завданнячка стали дуже популярними минулого року. Вони були абсолютно в кожному варіанті, і особливість цих завдань у тому, що тут у нас геометричне завдання з буквами. Тобто, якщо ви подивитесь на відповідь, тут у нас відповіді такі величенькі, і вони записуються за допомогою буквок. Тобто ми з вами букви сприймаємо як цифри. Давайте почитаємо умову і будемо розбиратись. На рисунку зображено прямокутник ABCD, точка К лежить на стороні АД. Визначте периметр прямокутника, якщо СК 15, КД 12, АБК бета. Нам з вами сказано, що кут АБК бета, і ми ось це бета повинні сприймати як повноцінне число. Тобто, да, ми розуміємо, що це буква, але для вас воно повинно стати на момент розв'язку цього завдання числом, для того, щоб ви могли отримати відповідь.
Отже, нам потрібно знайти периметр. Для того, щоб знайти периметр, нам потрібно знати сторони. Тому давайте ми з вами знайдемо довжину і ширину. Я пропоную розпочати з цього трикутничка і у цьому трикутничку за теоремкою Піфагора знайти CD. Тобто ми з вами напишемо, що за теоремою Піфагора CD у квадраті буде дорівнювати гіпотенуза 15 у квадраті мінус катет 12 у квадраті. 225 мінус 144, це у нас вийде так, одиничка, 81. Значить, просто CD у нас буде корінь з числа 81, а значить 9. Отже, цей відрізочок у нас буде 9. Ми з вами вже знайшли ширину. А, до речі, можемо також сказати, що і цей відрізочок буде 9, тому що у прямокутника протилежні сторони рівні. Нам також ще потрібно знати довжину. Ми знаємо частинку довжини, ми знаємо, що ось цей відрізочок у нас 12. Якщо ми знайдемо цей відрізочок, ми зможемо їх додати і отримати всю сторону. Тому давайте тепер ми звернемося ось в цей трикутничок і подивимося, що в нас в цьому трикутнику відомо. Нам даний гострий кут бета і нам дано катет 9. А нам потрібно знайти ще один катет. Коли нам потрібно розв'язувати завдання з двома катетами, це означає, що ми будемо використовувати тангенс. Тобто ми записуємо, що тангенс гострого кута бета дорівнює відношенню протилежного катета АК до прилеглого катета 9. І відповідно звідси АК буде дорівнювати 9 помножити на тангенс бета. Наша сторона АД складається з двох шматочків – з АК та КД. Відповідно, АК ми знайшли це 9 тангенс бета, КД це 12. Ми їх додаємо і отримали повноцінну сторону. Що ж, тепер давайте знаходити периметр. Нам потрібно додати дві сторони. У нас з вами є дві ширини. Я множу 2 на 9, плюс ще й дві довжини. 2 на 9 тангенс бета плюс 12. Ну і нам залишається лише все це спростити. Так, ми будемо мати 18 плюс 18 тангенс бета плюс 24. Тоді додаємо 18 і 24, у нас з вами буде виходити 42 плюс 18 тангенс бета. Все, ми отримали варіант відповіді В. У паралелограмі ABCD з гострим кутом А, який дорівнює альфа, на стороні АД вибрано точку К так, що АБ дорівнює АК дорівнює КД. Визначте периметр паралелограма, якщо БК дорівнює Д.
Що ж, перше, що я хочу зробити, це провести ось тут висоту в цьому рівнобедреному трикутничку. Трикутничок АБК є рівнобедрений, тому що в нього ось ці дві бічні сторони рівні за умовою. А значить, якщо я проведу до основи висоту, вона буде і медіаною. І тоді цей шматочок буде половина від D, тобто D ділено на 2. Насправді, у нас цей відрізочок буде одночасно і бісектрисою. Значить, кут у нас теж поділиться на 2. Якщо весь кут альфа, то половинка від нього буде альфа ділено на 2. І за рахунок цього ми з вами можемо знайти відрізочок АК. Ми з вами розуміємо, що в нас є гострий кут, в нас є протилежний катет, а потрібно знайти гіпотенузу. Якщо в нас використовується протилежний катет і гіпотенуза, це у нас буде синус. Тобто ми з вами запишемо, що синус альфа ділено на 2 дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи АК. Значить, звідси ми можемо знайти гіпотенузу АК як D ділено на 2 поділити на синус альфа на 2. Або ж це буде D поділити на 2 синус альфа на 2. Все, ми з вами знайшли відрізочок АК. І насправді ми ще й з вами знайшли відрізочок АБ, він буде точно такий самий. Тобто АБ в нас буде теж дорівнювати D на 2 синус альфа на 2. І ми можемо з вами знайти АД. Ми знаємо, що за умовою АК дорівнює КД, вони однакові. Значить, для того, щоб знайти всю сторону, я ось цей шматочок АК множу на 2. І за рахунок цього в мене скорочуються наші значення і залишається D на синус альфа на 2. І тепер давайте знаходити периметр. Так, периметр у нас складається з АБ і точно такої самої сторони. Тоді можемо помножити на 2. 2 на D синус 2 синус альфа ділено на 2. І все це додається до двох довжин. Це буде 2 на D синус альфа ділено на 2. Тоді тут я можу скоротити, і в мене тоді залишиться D синус альфа ділено на 2 плюс 2d синус альфа ділено на 2. Нам пощастило, в нас з вами одразу однакові знаменнички, значить ми цей однаковий знаменничок залишаємо, лише додаємо наші чисельнички. У нас там з вами буде 3d. І, відповідно, кінцева наша відповідь 3d поділити на синус альфа ділено на 2. Варіант відповіді буде Б. У паралелограмі ABCD проведено висоту BH. На BH вибрано точку К так, що трикутник CKD є правильним. Нагадую, що правильний – це означає, що він рівносторонній.
Так, добре. Знайдіть площу цього паралелограма, якщо периметр трикутника CKD дорівнює 18. Оскільки в нас трикутник рівносторонній, його периметр 18, то кожна зі сторін у нас буде по 6. 6, 6 та 6. Кут А у нас дорівнює альфа. Добре, давайте з вами розбиратись. Нас цікавить площа паралелограма. Я розумію, що не дарма мені дана висота, значить, скоріш за все, я буду шукати площу як висота, множена на сторону, до якої ця висота проведена. І як ми бачимо, в нас з вами вже є ця сторона, ми вже її щойно знайшли, що вона дорівнює 6, значить, єдине, що нам потрібно знайти, це лише BH. І ось тут я хочу пригадати, що у мене у паралелограма протилежні кути рівні. Значить, якщо цей кут альфа, то і цей кут буде альфа. І тоді ми можемо з вами от в цьому прямокутному трикутничку знайти за нашими тригонометричними співвідношеннями BH, оскільки ми знаємо гострий кут альфа, і ми можемо знайти це H. Це ж у нас з вами рівносторонній трикутник, а висота рівностороннього трикутника буде і медіаною. Відповідно, тоді сторона 6 поділиться навпіл, тобто буде 3. Ми маємо катет, ми хочемо знайти ще один катет, а значить будемо використовувати тангенс. Ми з вами запишемо, що тангенс гострого кута альфа дорівнює відношенню протилежного катета BH до прилеглого катета 3. Тоді BH буде дорівнювати 3 помножити на тангенс альфа. Все, ми з вами знайшли BH, давайте підставимо 3 тангенс альфа. І тоді наша кінцева відповідь буде 18 тангенс альфа. Варіант відповіді А. У прямокутнику ABCD на стороні АД вибрано точку К так, що АК відноситься до КД як 1 до 2. АК до КД можемо сказати, що тут тоді буде х, тут тоді буде 2х, тому що відношення 1 до 2. Кут БЦК дорівнює бета, визначте площу цього прямокутника. Нам потрібно знати площу прямокутника, для цього нам потрібно знати довжину і ширину, тобто треба знати АД і треба знати СД. Загалом я розумію, що АД нам вже відомо, адже нам сказано, що вся наша довжина прямокутничка дорівнює D. Значить, нам залишається лише визначити цей відрізок. І ось тут я хочу скласти невеличке рівняннячко. Я можу сказати, що вся сторона АД в мене дорівнює шматочку АК плюс шматочок КД. Причому я знаю, що вся АД повністю в мене дорівнює D, АК в мене дорівнює Х, КД в мене дорівнює 2х, тому що таке відношення. Тоді D буде дорівнювати 3х, і значить звідси я можу знайти, що х дорівнює D ділено на 3. І тепер, коли я знаю х, я можу його підставити, і я чітко буду знати, що КД в мене дорівнює 2 помножити на х, а х в мене d ділено на 3, d ділено на 3. Тобто я вже знайшла сторону КД. А значить, Я можу зараз порахувати CD з прямокутного трикутничка. Я знаю, що оцей повністю кут у мене 90 градусів, цей кут складається з кута бета та ще одного невідомого кута. Значить, якщо весь він 90, я від 90 віднімаю бета, і ось цей кутик, якраз такий, який залишається, це той, який я буду використовувати у розв'язанні. Тепер дивимось, в нас є протилежний катет, нас цікавить прилеглий катет, значить, використовуємо тангенс. Ми пишемо, що тангенс цього гострого кута 90 мінус бета буде дорівнювати відношенню протилежного катета, протилежний катет у нас 2d ділено на 3, до прилеглого катета до CD. Так, тоді звідси ми можемо сказати, що CD буде дорівнювати 2d ділено на 3 поділити на тангенс 90 мінус бета. Тоді будемо мати 2d ділено на 3, і все це буде множитись. І от тепер давайте спростимо тангенс. Тут потрібно згадати формули зведення. Ми пам'ятаємо, коли тут 90 градусів, це означає, що функція змінюється на кофункцію, тобто тангенс змінюється на котангенс, в нас виходить котангенс бета. І при цьому нам варто про всяк випадок ще перевірити знак. В нас у тангенса знаки чергуються. І якщо у нас 90 мінус бета, це у нас буде перша чверть плюс. Окей, супер, ми переконалися. Все, тоді це буде повноцінно наша сторона CD. Тоді ми з вами можемо її підставити у нашу площу. Ми знайшли CD, підставляємо 2d на 3 котангенс бета. D на d буде d квадрат, тобто маємо 2d квадрат поділити на 3. І стосовно котангенса, ми бачимо, що такої відповіді, де у нас був би котангенс, немає. А значить, нам потрібно згадати деяку формулу. Нам потрібно пригадати, що наш котангенс дорівнює 1 ділено на тангенс. А значить, я можу перевернути його, і в мене тангенс буде у чисельничку. Тобто, ще раз, як це працює? В нас котангенс був у знаменничку. Я заміняю його як 1 на тангенс. Це буде 1 поділити на 1 на тангенс, або ж 1 помножити на тангенс, і, відповідно, наш тангенс тепер буде у чисельнику. І саме таким чином я його теж переписала. Тоді я буду мати результат 2 третіх d квадрат тангенс альфа, тангенс тільки вже тепер бета. Варіант відповіді буде В.
Рухаємося далі. Переходимо до наступного завданнячка нового формату. В чому ж дивина такого завданнячка? В тому, що у нас тут з'являються фігури, які затиснуті між паралельними прямими. Загалом я люблю ці завдання, вони доволі легкі, тому якщо вам попадеться таке на НМТ, я думаю, що вам не буде складно розв'язати подібний приклад. На паралельних прямих М та Н побудовано прямокутник ABCD, прямокутну трапецію DKLM і прямокутний трикутник MQP. Користуючись даними на рисунку, узгодьте фігуру з її площею. Що ж, давайте дивитися, що я тут маю. Ну, по-перше, я маю ось цей трикутничок прямокутний, в якого кут 45 градусів. Значить, і інший кут буде теж 45 градусів. А тоді це в нас будуть як однакові кути при основі рівнобедреного трикутника, відповідно, бічні сторони в нас будуть рівні. Значить, тут у нас 6 і тут у нас теж буде 6. За рахунок цього я знайшла PQ, я одразу знайшла висоту трапеції і я одразу знайшла довжину нашого прямокутника. Нас просять узгодити з площею, значить, давайте знайдемо площу прямокутничка. Для цього я 4 множу на 6, виходить 24. Тепер нам потрібно знайти площу трапеції. Згадуємо, щоб знайти площу трапеції, нам потрібно верхня основа плюс нижня основа ділена на 2 і множена на висоту, яку ми вже теж знайшли. Тут у нас тоді буде 3, 7 на 3 – 21. Варіант відповіді В. І площа трикутничка. Площа прямокутного трикутничка знаходиться як 1 друга на катет на катет. Тоді тут ми скорочуємо і у нас залишається 18. Знову ж таки, така невеличка новизна у нас з'являється у тому, що в нас з'являються точечки на координатній прямій. Тобто ми не просто вказуємо відповідь, а ми ще цю відповідь повинні узгодити з нашими точечками і лише потім обрати варіант. Так, ну давайте з першого почнемо. Нам з вами потрібно згадати, скільки буде дорівнювати косинус 360 градусів. Загалом це можна подивитися за табличкою, або якщо, наприклад, немає таблички під рукою, можна подивитися за колом. Отже, в нас 360 градусів знаходиться тут, тут у нас точечка 1, 0, косинус завжди відповідає за координату х, значить косинус 360 у нас буде одиничка. Тоді я розумію, що тут буде 1, і тоді я повинна згадати, що в мене є властивість, що коли в мене в логарифмі ось тут стоїть одиниця, неважливо, що в мене в основі, такий логарифм буде дорівнювати нулю. Значить, я дивлюсь, в мене вийшов 0, за 0 в мене відповідає точечка М, а тобто буде варіант відповіді В. Рухаємося далі. Давайте тут. Тут у нас є корінь з 2. Я повинна пригадати, що корінь з 2, ну, приблизно дорівнює 1,4. І тоді я буду мати 1 поділити на 0,4. Або ж 10 поділити на 4. Тому що на десятковий дріб ділити не можна, відповідно, ми переставляємо кому.
Буде у нас 8, 2, ставимо кому, зносимо нулик, 2,5. Знову ж таки, ми розуміємо, що це наближене значення, але загалом у нас тут є точечка P, яка стоїть подалі від одиниці. Значить, вона в теорії може бути якраз таки 2,5. А тобто буде варіант відповіді D. І останнє 1 мінус. Якщо в нас корінь у другому степені, згадуємо, двієчка з'їла наш корінь і залишилось просто 2. Тоді 1 мінус 2 буде мінус одиниця, а за мінус одиничку в нас відповідає точечка L. Варіант відповіді буде B. Рухаємося далі. Наступна новиночка, яка у нас з'явилася, це те, що у нас об'єднується похідна і первісна в один приклад. Насправді завдання не складне, давайте з ним розбиратися. Дивіться, що нам тут потрібно зробити. Першим ділом нам потрібно знайти похідну. Давайте знаходити похідну від нашої функції, яка нам дана. Тут ми будемо брати похідну від мінус 6х. Якщо ми беремо похідну від такого виразу, то результатом буде просто мінус 6. Похідною від числа у нас з вами 100% буде 0. Відповідно, матимемо мінус 6. Загалом нам тут сказано, що похідна має бути від мінус 5, але оскільки у нас зник х, нам нема куди підставляти цю мінус п'ятірку. Значить, це, в принципі, і буде єдиний результат для похідної. Тепер давайте знайдемо первісну. Первісна в нас знаходиться від 1 до 4 від тієї самої функції мінус 6х плюс 8 dx. Тоді первісна від мінус 6х. Мінус 6 ми залишаємо без змін. Х у нас буде в степені 1 плюс 1. Тут у нас одиничка, хоч ми її не пишемо, і додаємо ще одиничку. А в знаменничку в нас просто дублюється ось цей показничок. Плюс похідна від 8, якщо похідна від числа, ми повинні це число домножити на х. Від 1 до 4. Давайте спростимо. Мінус 6 на х у другому поділити на 2, плюс 8х від 1 до 4. Скорочуємо. У нас виходить мінус 3х квадрат плюс 8х від 1 до 4. Підставляємо четвірочку, ставимо мінус, підставляємо одиничку. Звертаємо увагу, я підставляю четвірочку абсолютно скрізь. Мінус 3 на 4 у квадраті плюс 8 на 4. Далі ставлю мінус. Мінус 3 на 1 у квадраті плюс 8 на 1. Оскільки тут мінус, обов'язково ще ставлю дужки. Мінус 3 помножити на 16 плюс 8 на 4 – 32, мінус мінус 3 плюс 8. Це у нас буде мінус 48 плюс 32. Тут відкриваємо дужки згідно мінусу, плюс 3 мінус 8. Це все в нас буде мінус 21. Окей, ми знайшли, що наша первісна дорівнює мінус 21. Тоді мінус 6 плюс мінус 21 це буде мінус 27. І це і буде наша кінцева відповідь.
Ну що, друзі, я спішу оголосити, що наш курс Level Up НМТ з математики підходить до завершення. Хочу вам побажати якомога легше завдань на НМТ, точних підрахунків та жодного хаосу на іспиті. Також я впевнена, що ваше логічне мислення 100% приведе вас до високого результату. Ну а якщо ви хочете продовжити свій розвиток в даній сфері, я вам дуже рекомендую вступати до Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, адже юриспруденція – це теж деяке логічне мислення та вирішення складних задач. Тож я впевнена, що вам 100% тут сподобається. Хочу вам побажати успіху і, звісно ж, 200 балів на НМТ з кожного з предметів. Ну і побачимося в стінах університету.